На території Личаківського цвинтаря біля поля поховань новітніх героїв України почали ексгумацію давніх останків. Зараз триває дослідження цих ділянок.
Зараз однозначно можемо сказати, що у верхній частині є поховання часів Першої світової війни, а в нижній частині даної території є виявлені поховання повоєнного періоду. Що значить повоєнного періоду? Це, в принципі, підтверджує нашу тезу, яку ми проводили відповідно до досліджень архівних матеріалів і до досліджень цвинтарних книг, відповідно цвинтарних книг кладовища, про те, що тут є поховання часів післявоєнного періоду. Що це значить? Це швидше за все є військовослужбовці ен ка ве де, які загинули в боях з українською повстанською армією.
Усі роботи тут проводять під наглядом фахівців. Екскаватором знімають верхній шар ґрунту, а далі вже пошуківці лопатами та пензлями продовжують роботу. Знайдені останки часів Першої світової перенесуть на інше місце.
Міжвоєнне двадцятиліття було вирішено віддати землі, бо землі під цвинтар були від приватних осіб, треба було їм віддати, і ці поховання переносили туди, здійснювали так звану комасацію. Чи добре їх виконали, чи ні, чи все було перенесено, ми зараз можемо тільки здогадуватися, і судячи по тому, що тут все-таки поховання виявляються, то е, е, ця, це перенесення, ексгумація не була зроблена добросовісно. Але вже післявоєнний період радянська влада заїхала сюди тракторами, не питалася, чи це приватні землі, чи не приватні, просто військовий цвинтар австрійський, де були поховані вояки австрійської армії, це були різні, різні національності, фактично і українці серед них в першу чергу. Вони це все здевастували і почали там звичайні приватні поховання, але також і військові.
Також на цій території планується звести меморіальний комплекс. Для цього проведуть архітектурний конкурс.
Ми вже сформували достатньо вичерпне завдання. В нас є розуміння окремих, окремого зонування всієї цієї території, бо ми тут говоримо не тільки про місце поховання, ми тут говоримо про цілий ареал, який буде таким ареалом пам'яті, але буде мати різні якби, формати середовища. З одної сторони, це безпосередньо поховання героїв, з іншої сторони, це є сквер пам'яті, ближче сюди до житлової забудови. І вже в бік вулиці Активної в нас буде меморіальна площа, де буде місце для відзначення важливих дат, місце зібрань і так далі.
Також розповіли, як би мали виглядати поховання. За основу взяли козацький хрест і напрацювали його в сучасній інтерпретації, додають посадовці. Давид Берішвілі, Валерія Дудник, ПравдаТУТ Львів.